Всім привіт! Мене все ще звати Микита, і це 13-й Mini Vlog з моїх 100 днів. Як я після того, як втратив роботу і захотів перейти повністю на свій хліб. Раніше був арт-директором, а хочу стати блогером і вчити людей малюванню на своїй платформі, викладати якісь фоточки і відео в Інстаграм і бути щасливим. <laughs> І сьогодні мені нема що вам розповісти, тому що я останні десь 5 годин спілкувався з Владою і нашим сусідом-американцем. Ми з'ясовували, чим ми різні, чим ми подібні. Ми погуляли собак, поїли пасту, попили віскі, Влада з Вілсом пили вино. От. І в мене був чудовий день, але не продуктивний, абсолютно. Я зрозумів, що в мене в цих 100 днях абсолютно немає відпочинку як концепції. І я розумію, що типу, я хочу записувати кожного дня, але, можливо, мені є сенс записати в якийсь день 2 міні-влоги і зробити собі просто вихідний, коли я не думаю ні про що. Зараз я не те, щоб можу собі це дозволити, але сьогодні просто вийшов вимушено такий день, коли я свідомо відклав все і просто, типу, я думав, ввечері займусь, і ввечері не зайнявся. І єдине, до чого я допетрав, це записати о першій ночі міні-влог. От. Я думаю, що цим можна трошки розбавити <laughs> мій серйозний драматичний шлях. Іноді бувають просто такі дні. І все. Я навіть це і не буду монтувати, я не буду на нього накладати музику, тому що я просто залью цей файл, як він є, і не буду накладати кольорову корекцію. Просто щоб ви знали, що такий день є. Це все одно більше мої щоденники, ніж, типу, відео для того, щоб стати популярним на Ютубі. Тому, коли я це буду передивлятися, <laughs> мені буде цікаво подивитися і на оце. А вам не знаю. Якщо у вас є якісь ідеї, бажання, зауваження, напишіть їх в коментарях. А я повернусь до вас завтра, коли я буду займатися і манекенами. Якщо ви їх не бачили, то завтра побачите. До мене приїздить молодша сестра, і ми будемо, я не знаю, наскільки прям домальовувати, але розмальовувати манекени. І я думаю, що будемо закінчувати принаймні один, а це один з моїх таких найбільших арт-проєктів. Цим я буду займатися завтра, не сьогодні. <laughs> І все. І завтра я щось зніму, і завтра я щось викладу. А сьогодні я буду просто відпочивати. Тому що це теж іноді треба. До завтра.